Прибирання. Так, так, блін. В мене в комнаті грязно. Треба прибратись так, ну. Штани в шкаф. Все, що ти прибрався? Так, мені треба прибратись. Тоді мені треба застелити ліжко, позамітати, прибрати потолок. Ух, все готово. Уроки. Е, м. Так, ану швидко пішов робити уроки, потім провірю. Так, мене попросила мама, щоб я тебе попросив, щоб ти зробив уроки. Якщо ти не зробиш, то мені мама таких тріндюлей надає, тому зроби уроки. Вибір одягу. Щось на мене ця кофта велика. А як по мені, так в самий раз. Ось це. Нормально? Нормально. Берем. Клас. Їжа. Сине, де їсти? Щас. Ну і де їжа? Я її ще не приготувала. Сине, де їсти, мама приготувала. Добре.